Донечко, ти ж чудово знаєш, що я заради цієї квартири і поїхала на заробітки. Нам з батьком теж простір потрібний. Вибач, але ми не можемо віддати своє житло, кажу доньці, яка прийшла вкотре просити мене, щоб ми з нею обмінялися квартирами. Та Наталя замість того, щоб зрозуміти, образилася і каже, що ми її не любимо. От такої. Вісім років тому я поїхала в Грецію на заробітки. Їхала з конкретною метою заробити собі на квартиру. Моя донька якраз заміж вийшла, і я вирішила, що віддам молодятам нашу стару квартиру, а сама зароблю собі на житло. Впоралася я за шість років, купила квартиру і відразу повернулась додому, бо саме так ми з чоловіком і домовлялися, що я вічно на тих заробітках сидіти не буду. Та й за домом я скучила, за донькою, за внуками. Думала, як я повернусь, то буду приділяти їм багато часу. От тільки моя донька не дуже хоче їх до мене пускати. І все через квартиру. Якщо тобі байдуже, де живуть твої внуки, то і бачитися тобі з ними не обов'язково, мамо, заявила мені Наталя. Вона хоче, щоб ми віддали їй свою нову двокімнатну квартиру. А якщо ми не збираємося цього робити, то і з внуками бачитись вона не дозволить. Донька у шлюбі вже вісім років. Зять такий чоловік, що гроші заробляти не вміє, тільки під заробітками на один хліб і заробляє. То він фотографом працює, то автомеханіком, загалом за все береться, а нічого до ладу не вміє. Я пропонувала дочці не поспішати. Ну, люблять один одного, нехай живуть разом, але навіщо зразу одружуватися? Але коли вона вирішила вийти заміж саме за цього чоловіка, ми вже їй не стали відмовляти і взяли на себе всі весільні витрати. Впустили їх в нашу стару однокімнатну квартиру, а я в Грецію подалася заробляти собі на нове помешкання. Ремонт в однокімнатній квартирі зробили свати, живи і радій, та тільки їм мало. Самі працювати не хотіли і чекали на подачки від нас постійно. Донька в декреті сидить, спочатку старшим сином, тепер з молодшим. Діти то взагалі окрема історія. Це ж скільки всього треба, як дитина народиться, і коляску, і колиску, і одяг, і підгузки, і іграшки. А все це коштує дуже дорого, без моєї допомоги вони б точно не справилися. Я купила і колисочку, і коляску, і одяг весь прислала, і іграшки та харчування. А сваха приходила до них і нянчилася з онуками. Так що ми чим змогли, тим допомогли. А їм ще й квартири моєї захотілося. Зайшла я якось до доньки в гості, придумала, що лічильники хочу перевірити, бо інакше вона б мене й не впустила. Дивлюся, їм і справді місця мало в однокімнатній квартирі з двома малими дітьми. Але що я їм пораджу? За вісім років їхнього шлюбу зять же міг би і сам щось придумати, ну хіба не так? Я ж їх на старті житлом забезпечила, а далі самим треба рухатись. Донька мене навіть чаєм не пригостила, а зверхньо відповіла, що у неї немає зайвих грошей на частування. Мені дуже прикро, бо я не так її виховувала, а коли вона так змінилася, я просто не уявляю.
Тісно нам в одній кімнаті, діти ростуть, розвернутися нема де. Якби ви помінялися з нами квартирами, все було б у нас добре, каже донька. Почнемо з того, що ми з батьком вже звикли до комфортного життя в новій оселі і нічого міняти не збираємося, хочемо хоч на старість пожити для себе і добре. Спимо ми в різних кімнатах, адже у нас різний режим дня, тому в одній кімнаті ми аж ніяк не уживаємося. Та й взагалі, ми і так за вас вирішили квартирне питання, а далі ви вже якось самі, відповіла я. Значить, ви з батьком нас не любите, якщо допомогти не хочете, картає мене Наталя. Я просто зібралась та пішла. Не думала я, що ми з чоловіком таку невдячну доньку виростили. Чоловік злиться, він не погоджується на обмін квартирами, як і я. Якщо дочка не схаменеться, спілкування між нами зовсім припиниться. І хто в цьому буде винен? А яка ваша думка? Я погана мама, бо не хочу поступитися житлом рідній дитині? Чи я все роблю правильно? Як би ви вчинили на моєму місці?